Ось ми придбали сало. Будемо його солити холодним способом. Ми солимо сало різними способами, але цей спосіб особливий. Виходить смачне солоне сало. А виходить сало ще смачніше, коли ми дотримуємося деяких нюансів, яких і так про все по порядку. У нас шматок сала заважив півтори кілограми. Помиємо його і нехай трішки полежить, бо спочатку нам потрібно приготувати розсіл. Готуємо розсіл ось так. У каструлю на кожен кілограм сала наливаємо літр води, сто грамів солі насипаємо і додаємо ось такі спеції. Ми ж додаємо у каструлю все по розрахунку на півтори кілограмів сала. Ставимо каструлю на вогонь, доводимо вміст каструлі до кипіння і кип'ятимемо дві-три хвилини. Далі надаємо час розсолу охолонути до кімнатної температури. Окремо нарізаємо на пластиночки головку часнику. Беремо будь-яку ємність для засолки сала, чи контейнер, чи слоїка, а ми будемо засолювати сало у каструлі. У каструлю на дно і висипаємо половину нарізаного часнику. Сало розрізаємо на шматочки шириною приблизно п'ять сантиметрів, довжиною довжина довільна. Поміщаємо сало у каструлю. Поміщаємо сало не щільно. Ось так. Поверх сала ще висипаємо часник, той, що залишили. Вже охолодився розсол. Заливаємо розсолом сало і бачимо, що сало спливає доверху. Щоб його занурити у рідину, то ми ставимо будь-який гніт.
Ставимо каструлю із салом засолюватися на добу. Ставимо його у холодне місце, чи у погріб, чи у холодильник. Головне, щоб місце було холодне і темне. Через зазначений час сало просушуємо паперовими рушничками і зберігати вже його можна у будь-якій сухій посудині. Так сало зберігається у холодильнику до одного місяця. А щоб сало довше зберігалося, то ми його замотуємо у харчову плівку і поміщаємо в морозильну камеру. Так сало може зберігатися півроку, а то й більше. А щоб сало стало ще смачніше, то ми його ще натираємо свіжим часничком, подрібненим часничком, та додаємо, натираємо його своїми улюбленими спеціями. Ми додаємо суміш перців тощо. Натираємо сало з усіх сторін і загортаємо шматочки у плівку. Поміщаємо так сало у морозильну камеру. Поставте нам вподобайку та рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Через годину, коли сало трішки вже підмерзло, можна його їсти. Воно легко і тонко нарізається на ось такі шматочки. Нарізали салами білого вже. І нарізаємо те, яке натерли часником та спеціями. Ах же й смачне сало! Сало смачне, воно смачне без зайвих слів, чи не так? Напишіть про це в коментарях. Поставте нам вподобайку та рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше.